Вітаю, друзі, всіх на даному каналі. І сьогодні у нас буде цікавий відеоролик, зв'язаний з доставкою. День назад вийшов е, в Макдональдсі бургер, називається DRWAL, щось таке. І, в общем, всі дуже активно його заказують. І для кур'єрів зробили такий прикол. Увеличили, значить, стоимость челенджів і уменьшили їх виповнення. Раніше було тридцять заказів, щось там сто шістдесят злотих, зараз двадцять вісім заказів триста злотих. Є дуже інтересна ремарочка. Дуже багато понаїжджало от этих з таксі, разних там повалялися з заводів і взяли машини і, короче, їздять на цьому Glovo, потому що, считай, чотириста злотих даже робиш, плюс триста злотих, сімсот злотих за день. Добавили двадцять вісім замовлень, двадцять вісім замовлень, триста злотих. Тільки, конечно, можна работать за такі бабки, не? Короче, сьогодні ми провіримо, чи реально сделать двадцять вісім заказів, скільки денег вообще получить. І покажу ще сьогодні свій раціон, що я їм там в дорозі або там в роботі, короче, утром і вечором. Всім, кому буде цікаво, ставте лайк, підписуємося на канал і летим в магаз на закупочки. Let's go! О, один градус тепла на вулиці. Погодка сьогодні. Оурдесенчі. А? Та ти що? Шепчет, шепчет погодка. Летим готовить. Виходить у нас така от темка. Це ми беремо на роботу. Обязательно отака от темка. Сок апельсиновий. Така от получилось яєчечки, сосиски. І от такий от у нас сендвіч, не сендвіч з сушеними помідорами. Після кожного утрішнього прийому їжі в мене йдуть таблеточки. Да, короче, чуть-чуть поднасипало. А, замерзло. Ну це плохо. Так, берегу заводим. Чикс. Врубаем на максимум. Проходим чек-ин. Оп! Ждем, короче, четыре минутки и начинаем. Начинаем нашу охоту на заказы. Let's go, man! Друзі, на часах у нас десять сорок дев'ять. Упав перший заказ. Перший заказ. Беремо на одинадцять злотих. Я вже і взяв собі кофійок. Оп, безплатний. Заказ з Макдональдса. Та я думаю, десь минут десять я його відвезу. Отдав я, короче, заказик. Let's go, подтверждаем. Короче, друзья, надо заправиться. Это пятый.
п'ятдесят, опа, сто п'ятдесят злотих. Ну, один раз я вже буду заправляти свою машину. Не знаю, якийсь п'ятилітровий мустанг. Полюбе, це колись произойде. Так, нам надо другий етаж, п'яті двері. На годиннику чотирнадцять п'ятнадцять починаються лютейші пробки. О, мені дав заказик непоганий на чотири з половиною кілометра. Такий маршрут, що в пробку я ніяк не попадаю, поэтому нормально. О, сука. Бачите ту всю пробку? От мені в ту сторону надо, именно туди. Отаке моє лицо кожен раз, коли пробка. Отаке. Быстро. Закриваємо заказик. То, що ми, ребята, сьогодні з вами готовили. Чиназис. Приятного всім аппетита, а я буду трамбувати. Один заказик. Вот такой вот пакетик. Раз, раз, назад. Заказик з бідроночки. шістнадцять.
Брал камеру и снимал, брал камеру и снимал. Чем больше я говорил, чем больше я снимал сторис и так далее, тем больше у меня был навык. Тем жестче, тем развитее становился навык. Ибо мое первое видео, друзья, я снял серию упражнений и серию объяснений.
Лучший, лучший курс, лучший курс, коли я коли-небудь купив.
Я пришел, я посмотрел серию объяснений с упражнениями.
вісімнадцятий заказ, ребята. Третій. вісімнадцятий заказ. тридцять шостий номер. Let's go. Раз. Заказик дев'ятнадцять. Так, следующий наш заказик упав, короче, з Морени в сторону от Левандове Взгужі. Ще один. Ще один двадцять перший заказик вроде бы. Да. Раз, два, два.
Все, так. Викинда. Відкриваємо. Ще один заказик. двадцять два. Ребята, забрав я, походу, последний заказ. Лечу отдавать клієнтику. Ну, я так думаю, що це последний заказ, бо я прибуваю двадцять два двадцять три. Ну, не знаю, може за сім, за сім минут що-то мені впаде, но я що-то сомневаюсь, короче. І двадцять три закази. Короче, ребята, закрили ми двадцять три заказика. У нас двадцять два тридцять. двадцять три заказика. Результати вже завтра. Скільки ми заработали, скільки дали за челендж. Потому що вже мозги не варять, і зустрічаємося з результатами завтра. Тільки бам! Ну що ж, друзі, наступив наступний день. Підведемо підсумки вчорашньої роботи. Вчора ми зробили двадцять три замовлення. двадцять три замовлення. Вийшло по грошам у нас триста тридцять вісім злотих і заробили ми плюс сто п'ятдесят злотих з челенджа. У нас виходить чотириста вісімдесят вісім злотих за день. Тому зараз конкуренція дуже велика, но плюс-мінус щось падає, якісь двадцять три двадцять п'ять заказів можна зробити. Чуть-чуть не дотягнув я до двадцяти восьми, п'ять заказів не хватило. Ну нічого страшного. Ще багато часу до кінця нового року. Полюбе, полюбе, якийсь день буде двадцять вісім заказів, навіть більше. Поэтому не розстраємось, далі топимо до своєї мрії. Підписуємося на канал, кому було цікаво. Ставимо лайк. До нових зустрічей. Let's go, man!
Now wake up, you got some shit to do. It's six A M, I don't care, you got some
Значит, пацаны, следующий день после снятия видоса. двадцать восемь челлендж закрытый. И получается, все вместе мы закрыли восемьсот десять злотых.
I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare so I can be.